Ще кілька років тому ці купи уламків були звичайними житловими багатоповерхівками, що височіли у різних районах Харкова. Сотні сімей називали їх домівкою, аж поки на мегаполіс не почали летіти російські снаряди. Обстріли розтрощили затишні оселі на плити, балки й бетонні фрагменти. Відновити їх неможливо, однак навіть такі руїни здатні стати корисними для міста і фактично отримати друге життя. Тож нині близько двох десятків демонтованих висоток розмістили на спеціально відведеному майданчику для тимчасового зберігання відходів руйнації. Тут вони чекають на переробку.
Перш ніж потрапити на майданчик складування і переробки, відходи руйнації проходять сортування на місці демонтажу будівель, які були зруйновані внаслідок ворожих обстрілів. Відбирається скло, меблі, техніка, текстиль, тобто все те, що можна безпосередньо відібрати на місці демонтажу. Безпосередньо демонтажом на місці руйнації займається Харківська міська рада у партнерстві з програмою розвитку ООН в Україні. Коли відходи руйнації потрапляють на цей майданчик, то вони складуються окремо по кожному розбитому будинку і, відповідно чинного законодавства України, лише з дозволу власників цих будинків вони можуть оброблятися шляхом переробки на будівельні відходи.
Перед тим, як стати сировиною, уламки мають пройти тривалий шлях. Спочатку їх розрізають пневматичними ножицями, очищують від металу чи арматури, а потім просівають. Завершальний етап – подрібнення на мобільних дробарках «Клеман».
На площадку привозяться стройматеріали, які потім підготовлюються ножницями гідравлічними і потім загружаються в першу машину, і перша вже після переробки магнітом вибирає метал, в другу машину, і в третє вже пересівається на 4 фракції. На виході ми отримуємо матеріали від 0,5 фракції до 40 фракцій. Це граноців, як по-нашому, і фракція щебінь 40 мм.
Дробарки та супутня техніка «Клеман» – це високоякісне німецьке обладнання, яке Харків отримав у вигляді допомоги від уряду Японії через Японське агентство міжнародного співробітництва. Нині такі машини є лише в кількох містах України, однак активно застосовуються передовими європейськими державами. Популярність цієї техніки за кордоном, кажуть профільні фахівці, цілком обґрунтована. Зокрема, й через її мобільність. Обладнання можна переміщати до місць накопичення відходів руйнації, що знижує витрати на транспортування та утилізацію.
Завдяки уряду Японії від агенції JICA нам предоставили ці замечательну техніку, яка на сьогоднішній день така в Харкові єдина і настільки потужна, що може переробляти 200 тонн за день. Сама техніка німецька. Ми переймаємо європейську практику. Це благодаря європейським фахівцям. Вони нас обучили, І ми тепер працюємо у себе вдома. Якщо б не було б цього оборудовання, просто б приходилось би захороняти так, викидувати цей матеріал. А так йому даємо друге життя.
Нині суха суміш і вторинний щебінь, отримані в процесі переробки, уже використовуються в нових будівельних проєктах.
Наразі ми цей матеріал, який подрібнюється, вже використовуємо для підсипки під'їзних шляхів, для формування котлованів під тверді побутові відходи. Але ми сподіваємось, що в майбутньому ми будемо більш ширше використовувати ці матеріали. Наразі проводяться лабораторні дослідження щодо складу цього матеріалу, який ми отримуємо після подрібнення. І ми знаємо, що європейський досвід є в цьому, щоб використовувати цей матеріал в якості домішок для формування бетону і для формування бетонних конструкцій.
За часи повномасштабного вторгнення лише з Харкова чекає на переробку майже 100 тисяч тонн уламків будинків із різних районів міста. Але це далеко не межа. Ще тисячі пошкоджених споруд чекають свого рішення, і їхні рештки теж можуть стати ресурсом. Загалом у місті постраждало понад 12 тисяч будівель, 9 тисяч із яких – житло, котре необхідно відбудувати.
Цінність цих ресурсів, які ми отримуємо внаслідок переробки відходів руйнації, в тому, що їх можна використовувати як вторинний матеріал при новому будівництві. Це, по-перше, економія природних ресурсів, це екологія, це зменшення цих відходів на майданчиках, це економія бюджетних коштів на видобуток нових матеріалів, нових ресурсів, які використовуються в будівництві, таких як пісок або інші домішки. Зараз у нас є уже досвід цього процесу. Це система Urban Mining, міський видобуток, коли з старих будівель, які переробляються, береться матеріал і він активно використовується в новому будівництві.
Таким чином, уламки минулого тут перетворюють на матеріал для майбутнього. Завдяки міжнародній допомозі, сучасному оснащенню та кваліфікованим харківським фахівцям розбиті висотки уже незабаром можуть стати фундаментом для нових осель. Це шлях, яким ідуть європейські міста і яким сьогодні впевнено крокує Харків. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров. Харків. Новини.